Сказати, я вже склав статут громадської організації, є заяви на статут громадської організації, є протокол зустрічі, такі документи, які нам треба буде для реєстрації громадської організації. Я вже включив юристів, які будуть, ну, займатися вже там більш юридичною частиною саме при реєстрації. Далі, по наших останніх подіях ми вирішили сконцентруватися все-таки на транспортних подіях. І у нас є то, що ми наговорили, написали. Я говорив з Реклам Сіті. Ну, про ту рекламу, про яку ми говорили. Ввожу в курс діла. Маршрутки нам стали тако впоперек горла.
Я за.
Ціни в них дуже великі, нам треба щось робити. І велика проблема, <clears throat> що люди не знають, що треба брати в маршрутках квитки. І ми хочемо, ну, оскільки люди не беруть квитків, таким чином перевізник може казати, що в нього дуже мала пасажироперемісткість, і таким чином, ну, завищувати тарифи, тому що йому сказати, що цей саме маршрут є для нього занадто неприбутковий. Громадська організація Стрийський молодіжний альянс є громадською організацією, яка об'єднує громадян на основі спільності інтересів своїх членів для реалізації мети та завдань, передбачених цим статутом. Повне найменування організації громадської організації Стрийський молодіжний альянс. Організація створюється і діє на засадах добровільності, рівноправності своїх членів, самоврядування, законності, виборності та підзвітності керівних органів, гласності в роботі. Організація може мати свою печатку, штампи і бланки з власною назвою. Діяльність громадської організації поширюється на територію України. Організаційно-правова форма громадська організація. Головною метою організації є сприяння вирішенню побутових, соціальних, культурних проблем Стрийщини, активна участь у громадському та політичному житті міста. Основними завданнями організації є обговорення проблем у місті з жителями районів та спільне вирішення їх, юридична консультація громадян, контроль за якістю харчових товарів на стихійних ринках та в супермаркетах, боротьба з корупцією у сфері освіти та медицини, введення інформаційних технологій при вирішенні тих чи інших проблем, комп'ютеризації освітніх та медичних закладів, створення молодіжного парламенту міста, збереження історико-культурної спадщини та передача її молодшому поколінні, перегляд неправомірних тарифів та пошук шляхів для їх зменшення. То основні пункти, заради чого ми тут всі зібралися.